Не один рік потрібно для того, щоб виростити вічнозелений символ новорічних свят – ялинку. До того, поки зелена красуня потрапить до вашої оселі, пройде 5 років. І це зовсім не означає, що варто лише посадити і чекати, допоки виросте. Адже, щоб отримати гарний результат, потрібно попрацювати. А це насамперед роки догляду і праці лісокультурниць і лісників.
15 років назад у нас у лісництві не було жодного насадження новорічного. Ну, звичайно, це для лісівників низький такий показник, дуже низький. От, з того часу ми дуже серйозно підійшли до цієї проблеми, і на сьогоднішній день ми реалізуємо від 1000 до 2000 в рік. Це і новорічні сосна, ялина, ну і, звичайно, на весілля люди теж взяти Жашківський район, Ставищенський район купують у нас. Сьогодні ми маємо після реформування лісництва маємо 6 майстерських дільниць. Це вже не лісові обходи, не лісники, а там керують майстри лісу, і у кожного з них є невеличка діляночка 10-20 соток, яка також засаджена новорічними насадженнями. От, щоб виростити, скажімо, таку сосну, ялину, метр, метр 50, це потрібно як мінімум 5 років. Це росту, і якщо взяти, що вона із насінини, ми садимо вже сіянцями однорічними саджанцями, то 6 років. От такий термін. Це велика клопітка робота лісокультурниць, які і садять, і сапають, доглядають. От. І я скажу, що на сьогоднішній день стабільна цінова політика вже років, мабуть, 5 практично не міняється. От ялинка, сосна сьогодні новорічна коштує від 39, це метр, метр 50, 60 гривень. Ну, звичайно, від росту, від метражу і цінова політика.
Напередодні новорічних свят має місце незаконне вирубування хвойних дерев з метою підзаробити чи для власних потреб. За законом це несе за собою певну відповідальність, а лісовим насадженням – шкоду. Для порівняння, штрафні санкції за такі діяння з 2008 року по 2015 зросли майже наполовину. Відтак, за кожне дерево, вирубане або пошкоджене до ступеня припинення росту від 10 см у діаметрі, штраф складає 82 гривні 63 копійки. Від 22 до 26 см у діаметрі – 1347 гривень 66 копійок. Від 34 до 38 – 3629 гривень та 84 копійки. Від 46 до 50 см у діаметрі – 6116 гривень та 63 копійки.
За кожне односантиметрове перевищення 50-сантиметрового діаметра ще плюс 206 гривень та 58 копійок.
Не така велика ціна, скажімо, там 50 гривень за новорічне насадження для того, щоб зробити приємно собі і дітям, або ж платити отакі кошти. Порушення закону вони місце мають, і я скажу, з роком такий, скажімо, ну, населення бідніє, і люди йдуть на порушення для того, щоб придбати, скажімо так, придбати новорічне насадження. Для людей ми завжди допомагали і школам, і садикам, там, і садочкам. І я скажу, що краще прийти до нас, от, і ми питання нікому ніколи не відказали, вирішуємо питання. Так що на сьогоднішній день, я думаю, не такі то великі гроші, не такі то великі кошти, а якщо взяти ту працю, яка закладена праця за 5-6 років вкладені і кошти, і праця людей, то просто потрібно шанувати цю працю лісівників. От, і ми маємо, інші не мають такого багатства, а ми його маємо і сьогодні реалізуємо. Ми для того садимо, щоб його реалізувати, продавати і забезпечити населення новорічними ялинками.
Тому варто все ж таки проаналізувати вище озвучену інформацію і замислитись над вчинками. Чи краще законно придбати головний атрибут новорічно-різдвяних свят, чи знищувати насадження далі та відповідати за заподіяне природі і лісовому господарству.
Запрошуємо жителів селища, сіл району. От, значить, будемо реалізовувати тут у лісництві. У нас буде базар, от, новорічних ялинок. Звичайно, кілька точок буде у нас у селищі. От, так що купити де. Ми зробимо рекламу і буде і в пресі, от, і цінова політика буде, ну, і, звичайно, у вас на телебаченні.